Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми продовжуємо наші відеоуроки по першому соборному посланні святого апостола Петра. Чому ми вважаємо, що це важливий момент для нас? Тому що цей лист апостол Петро, в той час один з стовпів першої церкви, апостол Ісуса Христа, він пише лист до християн, які знаходилися в розпорошенні. Саме слово «розпорошення» він бере з Старого Завіту, коли ізраїльський народ, він був розпорошений по всій землі, часто розпорошувався через гріх, коли Бог допускав переслідування. І якраз ось цю тенденцію він бере для церкви. Тільки церква була розпорошена через гоніння. Тобто церква переживала складні часи свого земного життя, слідування за Богом. Тому щось подібне переживаємо ми сьогодні, в 21 столітті, в час війни, в час переживань, де зовнішні обставини, вони дають нам багато різноманітних викликів, ті, з якими ми були незнайомі до початку війни. І тому це виклики для нас сьогодні, як час, який Бог дає нам для того, щоб змінюватися в Його образ. Отож, ми починаємо урок і будемо говорити про перший розділ з 3 по 12 вірш. Це такий значний уривок. Минулий раз ми з вами говорили, що кожен лист, який в собі має літературний, епістолярний жанр, дуже важливо при дослідженні шукати відповідь на три простих запитання. Хто написав цей лист? Кому він написаний? І саме головне, чому він написаний, яка причина? Минулий раз ми про це говорили, сьогодні ми вже будемо оглядово досліджувати ці уривки. Отож, читаю з 3 по 12 вірш. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите.
А вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим і з неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Отож, такий значний уривок, на який ми сьогодні будемо говорити. І хочу звернути увагу на три таких дуже важливих моменти, які мають значення для нашого християнського життя. Апостол Петро починає цей уривок зі споглядання Бога. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Чому це так важливо? Тому що дуже часто або в дуже радісних ситуаціях, або в складних ситуаціях ми фокусуємо свій погляд саме на цих ситуаціях. І апостол Петро для християн, які переживають складні моменти, він їхній погляд переводить на Бога. Це дуже важливо, тому що якраз споглядання Бога, воно робить наш розум тверезим. І тоді ми змінюємося якраз по образу того, на кому зосереджуємо свій погляд. Тому апостол Петро починає свою думку з того, що нам, християнам, які б ми не проходили ситуації, потрібно дивитися на Бога. І дуже важливий якраз цей момент, що нам приготовлена спадщина, ми бережені силою Божою. І хочу, щоб ми подумали про якраз оце словосполучення спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Насправді, ми, християни, маємо розуміти, що перший прихід Ісуса Христа відбувся 2000 років назад, коли Він в тілі прийшов на цю землю. Як Спаситель, як Месія, як той, хто має стати цією жертвою за наші гріхи. І ми всі чекаємо другий прихід. Це те, що пов'язане з останніми подіями. І якраз весь цей час між першим і другим періодом Біблія називає останній час.
Чому ми якраз про це говоримо? Тому що час між першим і другим приходом Ісуса Христа, він називається останнім. Чому нам, як віруючим людям, як християнам, як послідовникам Ісуса Христа, важливо про це пам'ятати? Тому що наше життя на цій землі, воно якраз от в цих межах проходить. І це час підготовки до зустрічі з Ісусом Христом. Наше земне життя – це не остання мета, це не остання ціль. І тому я маю про це пам'ятати. І тому це істина, яка має допомогти мені переносити різні випробування в житті. Я живу в останній час. Це час, в який я очікую приходу мого Господа, мого Спасителя. І я розумію, що так як для ізраїльського народу потрібна була пустиня, як ось цей проміжний етап їхнього переходу з рабства в обітовану землю. Так само і моє життя на цій землі. Це ось цей етап, який почався з мого спасіння і який закінчиться зустрічю з моїм Спасителем Ісусом Христом. І якщо я про це пам'ятаю, то дуже важливий якраз оцей другий момент. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Ісус Христос каже, що на цьому етапі нас будуть зустрічати випробування, нас будуть зустрічати труднощі. Те, що переживала перша церква, вони отримали переживання, труднощі, гоніння лише через те, що вони повірили в Ісуса Христа, лише через те, що вони пішли за Ісусом Христом. І так як тоді це було актуально, так і для нас сьогодні актуально. Ідучи за Ісусом Христом, знаходячись в цьому періоді, який нас готує до зустрічі з Ним, ми маємо пам'ятати, ми тут дочасні, ми тимчасові. Це проміжний часовий етап, як підготовка до зустрічі з Ісусом Христом. Тому, навіть якщо на цьому етапі стаються випробування, вони мають дуже важливу ціль. Бог це допускає в наше життя, щоб нас зробити кращими. Подивіться, будь ласка, 7-й вірш. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується. Це дуже великий скарб, який був для християн першого століття і для нас, для церкви в Україні, для церкви по всій землі. Ми знаємо, що багато наших братів і сестер в різних частинах планети Землі переживають дуже важкі гоніння, тільки через те, що вони повірили в Ісуса Христа.
Досвідчення на цьому етапі нашої віри, воно має ставати дорожчим. А коли воно стає дорожчим, брати і сестри? У випробуваннях. Тому що саме випробування – це є своєрідний такий екзамен для нас самих. У випробуваннях, тобто в ситуаціях, які ми не контролюємо, які своєрідним чином зжимають наше життя, вони показують нам нашу справжню віру. Якраз випробування показують нам, в якого Бога ми віримо, іншими словами, як ми його пізнаємо. І показують нам силу нашої особистої віри. І саме тому, будучи християнами останнього часу, знаходячись на дорозі слідування за ним і готуючись до зустрічі з ним, ми знаємо, що б не ставалося в нашому житті, Бог це допускає як дорогоцінні уроки, які дають власний досвід моєї віри. Подумайте про те, що коли ми читаємо Біблію, ми читаємо про віру Авраама, ми читаємо про сміливість Даніїла, ми читаємо про відважність Естер. Це історичні особи, які в своєму житті проявили цей крок віри. І для нас це все має стати власним досвідом віри, коли християни України в 2023 році, переживаючи різні ситуації, отримують власний досвід віри, такий самий, як отримав Авраам, Даніїл і Естер. Тому підбадьортеся цією дуже важливою істиною. Бог дбає про нас на цьому шляху. Ми не самі. Він з нами, Він дає нам надію. І будь-яка ситуація нашого життя – це Божі уроки і це Божі екзамени для нашої віри, що дуже дорого для самого Бога. І останнє, на що я хочу звернути увагу в цьому уривку, це спасіння наших душ. Бо, 9 вірш читає, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Виявляється, це дуже дорогоцінний урок. Коли ми дивимося на спасіння, ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо розуміти його в минулому часі, що сталося, в теперішньому часі і в майбутньому. І коли Біблія говорить про спасіння в минулому часі, вона називає цей момент викупленням.
Те, що сталося на Голгофі, те, що зробив Ісус Христос за нас. Викуплення – це завершена дія, яку Ісус Христос звершив на хресті як досконалу, завершену жертву за мої гріхи. Теперішній час, коли Біблія говорить про те, що нам треба спасати свої душі, те, що нам треба перебувати в спасінні, Біблія називає це освяченням. Коли ми отримали спасіння від прокляття за наші гріхи, ми залишаємося в тілі, яке продане під гріх. І ось на цьому етапі ми освячуємося. Ми змінюємося своїми думками в ті думки, які дає нам Слово Боже. Ми в характері своєму стаємо більше подібними на Ісуса Христа. І в майбутньому ми отримаємо прославлення, що теж Біблія називає спасінням. Отож, викуплення як завершена дія, освячення як процес, який почався днем мого спасіння і закінчиться днем моєї смерті або днем підхоплення, коли ми зустрінемося з Христом, і прославлення – це те, що відбудеться або в день нашої смерті, або в день нашої зустрічі з Христом через підхоплення церкви, коли ми отримаємо нові тіла, коли ми не будемо мати в собі присутності гріха. Чому апостол Петро про це наголошує першій церкві? Щоб вони пам'ятали, вони спасенні. Христос їх викупив. І зараз вони проходять період освячення. Це Божа дія над нашим серцем, над нашим розумом, коли в своїй природі ми, будучи відкуплені, з кожним днем все більше і більше змінюємося в образ Ісуса Христа. Чому? Тому що прийде той момент, брати і сестри, коли з приходьків, з подорожуючих ми отримаємо небесне громадянство в місті, яке приготував для нас Христос, яке називається Новий Єрусалим, яке приготовлене Богом для нас. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі наших відеоуроків, нехай Господь благословить вас свій погляд в любих обставинах життя направляти на Бога. Пам'ятати, що тут на цій землі, що б не ставалося, це проміжний історичний період, який готує нас до зустрічі з Богом. І всьому цьому є ціль, є мета.
Це спасіння наших душ. Будучи викупленими, ми проходимо процес освячення, зміни в образ Ісуса Христа для того, щоб в вічності, зустрівшись з Ним, стати такі, як Він. Нехай Господь благословить вас у вашій дорозі слідування за Ісусом Христом, щоб досвід вашої віри він був дорогоцінніший за золото.